Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу зробити порівняльний аналіз для таких країн, для біженців, як Австрія і Іспанія. Куди їхати? Звісно, що Австрію ми знаємо, Австрія недалеко. Колись частина України належала Австро-Угорській імперії. Наприклад, Іван Франко, наш такий відомий поет, він жив в Австро-Угорській імперії, тобто в Австрії, фактично можна таке сказати. Так? І якщо ви приїжджаєте, на, наприклад, на Закарпаття чи у Львів, ви бачите дуже великий вплив е, австрійської архітектури і культури на це місто і на ці, е, і на цю країну. Так? От, Іспанія теж, до речі, теж, до речі, має певний зв'язок з Австрією, бо певний час, певний час в Іспанії е, були, е, як би сказати, е, монархічною династією були Габсбурги. Це ті ж самі, е, та ж сама королевська династія, яка була і в Австрії. Так, але у нас тут сонечко, в Австрії така ж приблизно погода, як і в Україні. <laughs> У нас тут трошки по-іншому, це зараз у мене час сієсти, я вийшов знімати, нікого на вулиці нема, більш-менш тихо, трошки їздять машини, так? Е, але от така от у нас Севілья, от така Іспанія, так? Тобто, ну, тут відрізняється трошки все теплотою. Звісно, Австрія це така ж приблизно Німеччина, тільки трошки м'якше, трошки м'якше і менше, так? Іспанія це взагалі м'якше. Це взагалі м'якше, добріше. Тут не, не, не треба бути квадратним, практичним, холодним. Тут такого не треба. Тут треба бути таким, як ти є. А не то, що навіть таким, як ти є, а тут треба бути теплим, довірливим, добрим. Це дуже важливо. Тут треба жити так. Да? Е, значить, е, що у них є? Що у них є е, в Австрії, так? Значить, тимчасовий захист. Захист взагалі, да, от у нас це право на проживання, медицину, роботу і навчання. Але в Австрії вони це закріпили навіть законодавчо. Це іще й право на отримання соціальних виплат. Так? Ну, загалом то, в принципі, резиденція в Іспанії, вона теж передбачає певні соціальні виплати, як будь-яка людина, як будь-який мешканець Іспанії, ти можеш їх отримувати. Але вони для українців це передбачили, так? Далі. Значить, виплати. Які є виплати?
Це сто п'ятдесят євро оренда житла, двісті п'ятнадцять євро харчування і сто євро на дитину. Так, ну, рахуємо. Так, це значить триста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят п'ять на, наприклад, на маму з дитиною. чотириста шістдесят п'ять. У нас на маму з дитиною виплачується п'ятсот євро. Це двісті п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят на житло і двісті п'ятдесят на проживання. Спробуйте в Австрії зняти за двісті п'ятдесят кімнату. Я не впевнений, що у вас це вийде. За двісті п'ятдесят в селі у нас тут, а село це просто шикарне місце. Це таке як місто, воно таке як місто у нас. Тут ви знімете її. Кімнату ви знімете прямо в місті, але, скоріш за все, з кимось. Тобто з кимось, якусь, ну, наприклад, три кімнати в квартирі, одну платите ви, іншу платить інша людина. Я думаю, ви це зможете, не думаю, а я впевнений, що ви це зможете, наприклад, от зробити у нас в Севільї. В Мадриді чи в Барселоні я не скажу цього, там буде, звісно, дорожче. Ось мій товариш знімав е, маленьку таку кімнатку взагалі, така, і він з двома дітьми, з дружиною, вони платили в Барселоні сімсот євро, але це був майже центр Барселони. Так, але Барселона і Мадрид – це самі великі два міста, так? У нас трошки полегше, але Севілья – це теж, це четверте місце, е, місто по, е, по кількості населення в Іспанії. Це дуже, це як наша Одеса приблизно, щоб ви розуміли. Так? Далі. Значить, е- волонтерські організації. В Австрії волонтерські організації дуже багато допомагають. Вони більш активні, ніж у нас тут в Іспанії. Так, волонтерські організації допомагають знайти житло, орендувати це житло, так? Заселити вас, ви розумієте? Це дуже важливо. Це про, це прості приватні оці волонтерські організації. Це дуже важливо, звертайтесь до них. Якщо ви все ж таки вибрали Австрію, а не Іспанію, так, звертайтесь до них. Так? Значить, вони допомагають одягом і їжею. У нас воно не так. У нас є чотири-п'ять таких головних організацій загальнодержавних. Так? Це Аксем, СЕАР, Круз Роха. От такі от організації, так, і ПАСМ, так? От, тобто вони допомагають е, заселенню біженців. Ти приходиш, наприклад, ти вчора приїхав, так, ти приходиш в організацію, у цієї організації є свої будинки, свої хостели, або ті хостели, за які вони платять за оренду, і, і готелі тебе поселяють в цей же день туди, в соціальне житло. Тобі не треба ніяких волонтерів шукати, нічого. Ти нібито прийшов як в державну організацію, ти звернувся, все, тебе заселили. Все, ти вже живеш сьогодні. І сьогодні вже в тебе є триразове харчування. Розумієте? От, ну, на, на мій погляд, не знаю, це трошки, трошки зручніше, тому що це, це більш глобалізовано. Ця допомога більш глобалізована. Так? Далі.
Значить, е, да, ну, як я вже сказав, да, е, що е, наші організації іспанські, вони або мають своє житло для біженців, бо дуже багато біженців Іспанія прийняла з Африки, з Венесуели, з Латинської Америки дуже багато, і у них вже досвід просто як у, як у хірургів тут. Вони вже знають, як що робити, як кого швидко заселити. Я от за е, сім місяців свого волонтерства я не бачив людей, яких не заселили в цей же день. От такого не було. У нас в Севільї не було. В Мадриді, да, там вони ще в ночлежки ходили. Якщо ти приїжджав в Севілью, а це край світу, ну тобто мало людей до нас приїжджало, можливо, це із-за цього, так? От, то тут заселялися вони отак просто, ти приїжджаєш, сьогодні тебе заселять. Прямо сьогодні ти вже в гарних умовах, у тебе все є, ну, для твого проживання це, звісно, не якісь там супер умови, але вони е, твою, е, ну, як би сказати, покривають твої життєві потреби. Так, далі. Садочки. Садочки для дітей однаково, так? Як у Австрії, так і тут воно однаково. Тобто вони нібито державні, так, але вони не обов'язкові. І якщо ви хочете дитину здати в садочок і самі працювати, так, треба велику чергу чекати. От, наприклад, наші друзі в Мадриді живуть, вони хочуть вже працювати, здати дитину в садочок, а тут садочок з трьох років, і він прямо прикріплений до школи. Тобто садочок він не окремо, як у нас від школи, це школа вважається. Так от в Іспанії. От, і все, от ви здаєте туди дитину, от вона там знаходиться, ви можете йти працювати. От, все. Так? Значить, єдина проблема – це велика черга на те, щоб в цей садочок попасти. В приватний без проблем. Також в Іспанії і в Австрії є певні школи, це приватні школи, в основному це католицькі школи, так, які беруть от зараз, да, от, наприклад, наших дітей школа у нас вони не садкового віку, да, а такого вже шкільного, да, то їх взяла приватна школа просто безкоштовно до себе навчатися. Точно так же багато садочків беруть дітей навчатися е, е, отак просто, да? Просто треба піти і поговорити з ними. Через перекладач, отак берете телефон, через перекладач йдете з ними і говорите. Вони будуть дуже відкриті. Це дуже відкриті, добрі люди. Тут все є, здійснюється на довірі і на виконанні закону. Так? Треба довіряти. Далі. Е, значить, якщо ти завів собаку, от ти живеш, да, завів собаку або кота, так, в Австрії тобі прийдеться йти в школу, так, е, здавати, вчитися і на те, щоб цю собаку мати, так, здавати екзамен, потім на те, щоб отримати ліцензію на те, щоб мати собаку. Розумієте? В Іспанії не так. Ти можеш взяти собаку з приюту, розведення домашніх тварин заборонено, питомники заборонені, але з приюту ти можеш забрати. От тобі навіть ще можуть допомогти там певні організації з їжею, прививками для цих, для цієї, для цієї тварини. От, але Ну, тут нема ніякого екзамену, так? <laughs> І також саме пособія на це теж нема. В Австрії ви ще заплатите страховку на собаку. Страховку. Тобто ще плати давай страховку. Далі. Права. Е, права на автомобіль. Звісно, Іспанія тут виграє просто, просто на сто відсотків. Так? Якщо ти хочеш в Іспанії е, отримати іспанські права, так? Ти просто йдеш, даєш свої українські права пластикові. Саме пластикові. Оці, що іще були ламіновані, вони не міняють. От. А от якщо, якщо ти даєш пластикові, все, тобі їх просто міняють один-два місяці, і в тебе вже іспанські права. Без здачі екзаменів, без нічого. В Австрії ти йдеш в автошколу, ти платиш тисячу євро, здаєш екзамен, ну, я так думаю, що ти проходиш його швидше, бо практично у нас оця, оця процедура, бо вона була узгоджена з Євросоюзом. Ти проходиш його, і після цього ти отримуєш права, от як в нашій автошколі. Ну, трошки, звісно, це, це незручно, так? Але вибір ваш. Ви можете оцінити, зважити від А до Я все, що я вам зараз розказав, і вибрати ту країну. І ще ніколи не пізно вам вибрати якусь країну, навіть якщо ви вже іще десь живете. Так? Бажаю вам інтегруватись на тій землі, яку ви вибрали. Підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте дзвіночок і поділіться цим відео з вашими друзями, якщо воно їм буде корисно.